Всім доброго дня. Друзі, закінчився вже у нас лютий місяць. І треба готуватися до весняно-польових робіт, до посівної, до підживлення. І сьогодні ми підготовлюємо для клієнта заказ з насіння гречки. Сорт у нас Гренбі. Дуже хороший сорт, хочу сказати. Гречка є самозапильна. Можуть бджілки працювати, а може сама запилюватись. Сорт хороший і врожайністю також задоволений. В середньому 2,5 тони можна зібрати, від 2 до 2,5 тони. Була така врожайність в минулому році у нас. Так воно виглядає до очистки. Ну, є, попадаються палки, є пилюка, є колени. Не багато, правда, але на насіння не годиться. А так вже в мішку очищена, чистенька, без пилюки, без пустих насінин. Ну, все як треба. Очищення проводимо на такому агрегаті. Петкус. Тут у нас засипається зерно, де переходить через решето верхнє. Пізніше продемонструю відео, покажу в роботі. Тут є нижнє, відбирає саме дрібненьке, яке злітає сюди в мішки. Ну, а тут на купу збилося, тут відтягує вакуум пусте насіння, пусте і легке і палки. Відповідно, тут виходить ось такий результат цієї лунки.
Дякую всім за перегляд. Кого цікавить посівний матеріал, звертайтеся. Побачення.